Війна вплинула на кожного і кожну. В умовах бойових дій українці опинилися під ще більшою загрозою інфікування вірусними гепатитами через частий контакт із кров'ю, підвищений ризик травмування та отримання медичної допомоги в польових умовах, неналежні умови стерилізації. Багато людей із хронічними захворюваннями, зокрема із гепатитами, через вимушене переміщення в Україні та за її межами мають труднощі із доступом до лікування, яке дуже важливо отримувати безперервно. Також необхідно враховувати, що понад мільйон людей в Україні все ще не знають про свій статус. Поширеність вірусних гепатитів, особливості шляхів їх передачі, складнощі діагностування, розвиток серйозних ускладнень, обмежений доступ до лікування, а також низький рівень усвідомленої поінформованості населення та медичних працівників щодо вірусних гепатитів – усе це великі та актуальні проблеми для системи охорони здоров'я України. Ця лекція буде присвячена профілактиці, діагностиці та лікуванню вірусних гепатитів. Після опанування матеріалів ви зможете знати шляхи передачі гепатитів Б та С, знати симптоми гепатитів Б та С, назвати показання до тестування на гепатити Б та С, знати основні компоненти профілактики вірусних гепатитів Б та С, розуміти необхідність тестування на гепатити Б та С під час війни. Як ви знаєте, існує декілька різних вірусів гепатитів, але найнебезпечнішими з них вважають саме віруси гепатиту Б та С, оскільки вони викликають дев'яносто шість відсотків усіх смертей унаслідок захворюваності на вірусні гепатити. Хвороби, зумовлені хронічними вірусними гепатитами, а саме цироз печінки та первинний рак печінки, призводять до інвалідності, зменшення тривалості та якості життя працездатного населення і передчасної смертності. Зокрема, за деякими оцінками, близько п'ятдесяти семи відсотків випадків цирозу печінки та сімдесяти восьми відсотків випадків первинного раку печінки зумовлено впливом вірусного гепатиту Б та вірусного гепатиту С. Для України проблема вірусного гепатиту є надзвичайно актуальною, оскільки відповідно до оцінних даних до п'яти відсотків населення країни інфіковано вірусом гепатиту С та півтора відсотка інфіковано вірусом гепатиту Б. Також необхідно враховувати, що більшість хворих не знає про свій статус та, відповідно, не отримує лікування. Разом із тим, вірусні гепатити – це актуальна проблема не тільки для України, а й для усього світу.
сімдесят п'ята Всесвітня асамблея охорони здоров'я відзначила нові глобальні стратегії сектору охорони здоров'я щодо відповідно ВІЛ, вірусних гепатитів та інфекцій, що передаються статевим шляхом, на період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі тридцятий рік та схвалила її реалізацію на наступні вісім років. Було встановлено ключові цілі до дві тисячі двадцятого та дві тисячі тридцятого років. Скорочення нових випадків хронічного гепатиту Б та С на тридцять відсотків до дві тисячі двадцятого року та на дев'яносто відсотків до дві тисячі тридцятого року. Скорочення кількості смертей на десять відсотків та шістдесят п'ять відсотків у дві тисячі двадцятому та дві тисячі тридцятому роках відповідно. Три роки тому Україна приєдналася до глобальної стратегії елімінації вірусних гепатитів Б та С і ухвалила державну стратегію протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам до дві тисячі тридцятого року. Ми маємо за мету попередити дев'яносто відсотків нових випадків вірусних гепатитів, виявити дев'яносто відсотків інфікованих осіб, які не знають про свою хворобу, а також охопити лікуванням дев'яносто відсотків хворих на гепатит С і сорок відсотків хворих на гепатит Б. Крім того, до дві тисячі тридцятого року дев'яносто відсотків дітей мають бути охоплені трьома дозами вакцини від вірусного гепатиту Б. Давайте розглянемо план із досягнення цих показників більш детально. Зменшення кількості нових випадків хронічних гепатитів Б та С на тридцять відсотків до дві тисячі двадцятого року та на дев'яносто відсотків до дві тисячі тридцятого року. Зменшення кількості смертей на десять відсотків та шістдесят п'ять відсотків до дві тисячі двадцятого та дві тисячі тридцятого років відповідно. Розширення доступу до діагностики та лікування вірусних гепатитів Б та С із використанням сучасних та найбільш ефективних методів діагностики та лікарських засобів, підвищення рівня охоплення дітей послугами імунопрофілактики вірусного гепатиту Б, попередження поширення гепатиту Б від матері до дитини, що включає охоплення вакцинацією, дородове тестування та використання противірусних препаратів у вагітних жінок із вірусним гепатитом Б, гарантування безпеки донорської крові та її компонентів, ін'єкцій та хірургічних втручань, впровадження програм зменшення шкоди для осіб, які вживають психоактивні речовини ін'єкційно, а саме надання доступу до стерильних інструментів та ефективних методів лікування залежностей від психоактивних речовин. Як зазначив заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузин, це дуже амбітна мета з огляду на війну і невизначеність майбутнього всієї країни. Але спільними зусиллями ми її досягнемо і зможемо допомогти кожному українцю покращити якість життя або, коли це можливо, перемогти хворобу.
У дві тисячі двадцять першому році в Україні було прийнято нові стандарти надання медичної допомоги дорослим та дітям із вірусними гепатитами Б та С. Вони містять актуальну загальну інформацію про вірусні гепатити, тактику подальшої роботи з пацієнтом, який пройшов скринінг, вимоги до швидких тестів та алгоритми діагностики, лікування і моніторингу вірусного гепатиту Б та вірусного гепатиту С. У цьому курсі ми не будемо з вами детально розбирати тему вірусних гепатитів, але якщо у вас є потреба оновити інформацію, ми радимо вам пройти курс, цілковито присвячений вірусним гепатитам на платформі дистанційного навчання Центру громадського здоров'я. Посилання на курс ви знайдете під відео. Наше актуальне завдання – вміти розпізнати перші ознаки захворювання, своєчасно зробити скринінг та перенаправити до спеціаліста для отримання лікування. Отже, для початку давайте коротко згадаємо, що таке гепатит. Це запалення печінки, яке викликається різноманітними інфекційними вірусами і неінфекційними агентами, що призводять до цілого ряду проблем зі здоров'ям, деякі з яких можуть призвести до летального результату. Існує п'ять основних штамів вірусу гепатиту – А, Б, С, Д та Е. Як ми вже зазначали, особливу небезпеку становлять саме віруси Б та С, у той час як гепатити А та Е рідко викликають небезпечні для життя захворювання. Гепатит Д є додатковою інфекцією, що виникає у людей, які живуть із гепатитом Б. Хоча всі вони викликають захворювання печінки, вони відрізняються між собою за багатьма факторами, наприклад, за способом передачі, тяжкістю захворювання, географічному поширенню та методом профілактики. Зокрема, типи Б і С призводять до хронічних захворювань у сотень мільйонів людей і разом є найпоширенішою причиною цирозу печінки, раку печінки і смертей, пов'язаних із вірусними гепатитами. За даними ВООЗ, вірусні гепатити є важливою, недооціненою загрозою у світі. Вони можуть стати найбільшою проблемою охорони здоров'я вже в наступні десять років. Гепатити мають більш стійкі віруси, що легше передаються. Давайте перейдемо до детального розгляду вірусного гепатиту Б. Незважаючи на те, що вірус значно порушує роботу печінки, частина людей після інфікування може одужати самостійно та позбутися вірусу. Гепатит Б буває гострим чи хронічним. Хворі з гострою інфекцією позбавляються її за тижні чи місяці. Імовірність переходу інфекції в хронічну форму залежить від віку особи, яка інфікується. Діти мають менше шансів позбутися інфекції. Така ймовірність не більше тридцяти відсотків для молодших дітей та лише п'ять відсотків для новонароджених, що отримали інфекцію від матері при народженні.
Більш ніж дев'яносто п'ять відсотків людей, які були заражені вірусом у дорослому віці, пройдуть повне відновлення та розвинуть захисний імунітет до вірусу. Інкубаційний період гепатиту Б становить від двох до шести місяців. Перші ознаки гепатиту Б з'являються в середньому на дванадцятому тижні після зараження. Симптоми виникають у сімдесяти відсотків хворих та виявляють їх частіше у дорослих, ніж у дітей. Вірус гепатиту Б може виживати поза організмом не менше семи днів. За цей час вірус може викликати зараження, якщо потрапить в організм людини, незахищеної вакциною. Тепер перейдімо до розгляду вірусу гепатиту С. Він може викликати як гостру, так і хронічну інфекцію. Ці інфекції зазвичай протікають безсимптомно. У тридцяти відсотків інфікованих осіб відбувається спонтанна елімінація протягом шести місяців після зараження без будь-якого лікування. За даними глобальної доповіді ВООЗ про гепатит дві тисячі сімнадцять, близько триста двадцять п'ять мільйонів людей у світі живуть із хронічною інфекцією, спричиненою вірусом гепатиту Б або С. Переважна більшість цих осіб не має доступу до необхідного для порятунку життя тестування та лікування. У результаті мільйони людей перебувають під загрозою повільного розвитку хронічної хвороби печінки, раку і смерті. Як же поширюються віруси? Оглянемо шляхи передавання гепатиту Б. Горизонтальний – через контакт з інфікованою кров'ю та іншими рідинами організму, слина, менструальні, вагінальні виділення, сім'яна рідина. Вертикальний – від інфікованої матері до дитини під час пологів. Статевим шляхом – унаслідок спільного використання голок, лез для гоління, зубних щіток, інструментів для манікюру тощо, через хірургічні втручання, стоматологічні маніпуляції, через процедури, пов'язані із пошкодженням шкіри та можливою кровотечею, такі як манікюрні послуги, татуювання, пірсинг та інші. Разом із тим треба пам'ятати, що гепатит Б не передається внаслідок годування груддю, через обійми, поцілунки, рукостискання, кашель, чхання, користування громадськими басейнами та іншими подібними об'єктами. Існують два найпоширеніші шляхи передачі вірусу гепатиту С – через кров та статевим шляхом. Розглянемо їх. Передача через кров зазвичай відбувається під час вживання наркотиків ін'єкційно, особливо у випадках спільного використання засобів для ін'єкцій, унаслідок повторного застосування або недостатньої стерилізації обладнання у медичних закладах, під час переливання неперевіреної крові та її компонентів. Можливе передавання вірусного гепатиту С статевим шляхом та вертикально від інфікованої матері до дитини. Однак такі випадки фіксують нечасто. Ризик передавання від інфікованої матері до дитини, яка не має ВІЛ, становить близько п'яти відсотків, а статевий шлях інфікування в гетеросексуальних парах зустрічається ще рідше. Вірус гепатиту С не передається через грудне молоко, харчові продукти, воду, під час безпечних контактів, обійми, поцілунки, спільне вживання харчових продуктів та напоїв. При зараженні гепатитом Б більшість людей не відчувають ніяких симптомів. Однак деякі пацієнти переживають впродовж декількох тижнів гострі симптоми, такі як пожовтіння шкіри та очей, жовтяниця, темну сечу, надзвичайну втому, нудоту, блювоту та біль у животі. У людей із гострим гепатитом може розвинутися гостра печінкова недостатність, що може призвести до летального результату. Серед довгострокових ускладнень інфекції вірусного гепатиту Б у підгрупи осіб розвиваються запущені захворювання печінки, такі як цироз і гепатоцелюлярна карцинома, які викликають високу захворюваність і смертність. При гепатиті С після первинного інфікування приблизно вісімдесят відсотків людей не виявляють жодних симптомів. У тих, хто має гострі симптоми, може проявлятися лихоманка, втома, зниження апетиту, нудота, блювота, біль у животі, темна сеча, бліді фекалії, болі в суглобах і жовтяниця. У рамках медичної реформи тестування на вірусні гепатити Б та С стало доступнішим, адже тепер воно входить до пакету медичних послуг на первинній ланці. Кожен, хто підписав декларацію, може пройти швидкий тест у свого лікаря безоплатно. Варто пам'ятати, що тестування проводиться добровільно та пропонується лише тим пацієнтам, які попередньо не отримували діагноз хронічного вірусного гепатиту Б або вірусного гепатиту С, не отримали або не знають, чи отримали вони всі необхідні дози вакцинації від вірусного гепатиту Б, проходили процедуру скринінгу понад дванадцять місяців тому та мають фактори ризику зараження вірусними гепатитами. Розглянемо, для яких категорій населення рекомендовано тестування на гепатити. Чоловіки, які мають сексуальні стосунки з чоловіками, секс-працівники, особи, які споживають чи споживали наркотики ін'єкційним шляхом, особи, які коли-небудь проходили або проходять процедуру гемодіалізу, особи, які отримували донорську кров та або її компоненти, медичні працівники, діяльність яких передбачає здійснення процедур із ризиком інфікування, наприклад, інвазійних, та або контакти з біологічними рідинами, що можуть містити зразки вірусу, хірурги, травматологи, акушери-гінекологи, лаборанти, маніпуляційні медсестри тощо, а також працівники служб надзвичайних ситуацій чи правоохоронних органів, У разі поранення гострими інструментами чи потрапляння на слизові оболонки крові, що потенційно може містити вірус гепатиту Б. Особи, які мають клінічні ознаки вірусного гепатиту Б, цироз печінки, гепатоцелюлярна карцинома, підвищені показники функцій печінки нез'ясованої етіології, відхилення в органах шлунково-кишкового тракту, виявлені за результатами ультразвукового дослідження. Люди, які живуть із ВІЛ, особи, які перебували в установах виконання покарань, особи, які мали чи мають статевого партнера чи побутові контакти, проживали чи проживають спільно з особою, інфікованою вірусом гепатиту Б. Скринінг на вірусний гепатит С рекомендовано для таких категорій населення: секс-робітники, чоловіки, які мають сексуальні стосунки з чоловіками, особи, які споживали чи споживають наркотики ін'єкційним та або інтраназальним шляхом, особи, які коли-небудь проходили процедуру гемодіалізу або на момент звернення безпосередньо перебувають на гемодіалізі, особи, які отримували донорську кров та або її компоненти, медичні працівники, діяльність яких передбачає здійснення процедур із ризиком інфікування, наприклад, інвазійних, та або контакт із біологічними рідинами, що можуть містити зразки вірусу, хірурги, травматологи, акушери-гінекологи, лаборанти, маніпуляційні медсестри тощо, а також працівники служб надзвичайних ситуацій чи правоохоронних органів у разі поранення гострими інструментами чи потрапляння на слизові оболонки крові, що потенційно може містити вірус гепатиту С. Особи, які мають клінічні ознаки вірусного гепатиту С, цироз печінки, гепатоцелюлярна карцинома, підвищені показники функції печінки нез'ясованої етіології, відхилення в органах шлунково-кишкового тракту, виявлення за результатами ультразвукового дослідження, або захворювання, що часто супроводжують вірусний гепатит С як позапечінкові прояви. Люди, які живуть із ВІЛ, особи, які перебували в установах виконання покарань, особи, які мають татуювання, пірсинг, особи, які отримували медичну чи стоматологічну допомогу в умовах, за яких немає певності в дотриманні заходів з інфекційного контролю. Також у контексті повномасштабного вторгнення тестуванню підлягають усі, хто повернувся з війни, хто був у полоні або зазнав сексуального насильства. До недавнього часу проведення тестування та лікування гепатиту С у багатьох країнах покладалося на моделі допомоги під керівництвом спеціаліста, зазвичай гепатолога або гастроентеролога, в умовах стаціонару для проведення складного лікування. Тепер ВООЗ рекомендує, щоб тестування, догляд та лікування осіб з хронічною інфекцією гепатиту С могли забезпечити підготовлені неспеціалізовані лікарі та медсестри. Тестування, догляд та лікування також тепер можуть безпечно надаватися в первинній медичній допомозі, послугах зі зменшення шкоди та в'язницях, що є більш доступним та зручним для пацієнтів. Порядок надання первинної медичної допомоги П М Д, затверджений наказом МОЗ України номер п'ятсот чотири, визначає перелік лабораторних та інструментальних діагностичних досліджень, що здійснюються у межах медичних послуг із надання П М Д. Серед них зазначено надання послуг із швидкого тестування на вірусні гепатити сімейними лікарями. У рамках скринінгу визначаються серологічні маркери гепатитів Б та С, поверхневий антиген вірусу гепатиту Б та антитіла до вірусу гепатиту С. Кожного пацієнта, який звернувся до надавача П М Д, оцінюють на предмет необхідності скринінгу. Скринінг є добровільним. Потребу надання послуги визначають із допомогою анкети, наведеної у додатку один до цих рекомендацій, з урахуванням дати останнього скринінгу чи обстеження. Скринінг здійснює лікар або медична сестра. Перед скринінгом пацієнту надають інформацію щодо процедури скринінгу та можливих результатів, а також обмежень щодо їх інтерпретації у випадку отримання позитивних результатів, які обов'язково потребують підтвердження із використанням інших методів досліджень. Для скринінгу використовують вироби медичного призначення, тест-системи, що зареєстровані та дозволені для використання в Україні в установленому законодавством порядку, зокрема швидкі діагностичні тести. Для більшості швидких тестів достатньо отримати зразок цільної капілярної крові з пальця, прокол скарифікатором. У зв'язку із простою низькою вартістю і швидкістю виконання тестів, а також відсутністю потреби брати кров із вени, такі тести можуть робити як медпрацівники, так і навчений персонал без спеціальної освіти. Тести відрізняються за своїми характеристиками у частині чутливості та специфічності. Чутливість – це здатність тесту правильно ідентифікувати хворих на захворювання, справжній позитивний показник, тоді як специфічність – це здатність правильно ідентифікувати тих, хто не має захворювання, справжній негативний показник. Дослідження та інтерпретацію результатів здійснюють відповідно до інструкцій виробників на вироби медичного призначення та галузевих стандартів надання медичної допомоги. Тест-системи зберігають згідно з вимогами, визначеними в інструкції до їх використання. Термін придатності на момент поставки не менший, ніж дванадцять місяців. Результати тесту з'являються через тридцять хвилин і можуть бути оцінені візуально. Використані тести підлягають утилізації у визначеному законодавством порядку. Повний алгоритм діагностики гепатиту Б та С прописаний у наказах МОЗ України номер сорок дев'ять та п'ятдесят один відповідно. У разі отримання позитивного результату Пацієнту надають інформаційний лист щодо вірусних гепатитів за формою, наведеною у додатках два та або три до цих рекомендацій. Пацієнту надають інформацію щодо необхідності подальшого обстеження, обсяг якого визначає або надавач послуг Пе Ем Де, або лікар-інфекціоніст, або гастроентеролог, до якого направляють хворого. Якщо подальше обстеження, призначене надавачем послуг Пе Ем Де, підтверджує наявність вірусного гепатиту, хворого направляють до лікаря-інфекціоніста чи гастроентеролога з метою призначення лікування. Якщо сімейний лікар не призначає подальшого обстеження, хворого направляють до лікаря-інфекціоніста чи гастроентеролога для його призначення. Під час наступних візитів пацієнта лікар уточнює факт проходження подальшого обстеження, його результатів, подальшого спостереження та або лікування. У разі отримання сумнівного або некоректного результату пацієнту пропонують повторний скринінг із використанням іншого швидкого тесту. Специфічного лікування гострого гепатиту Б не існує, тому догляд спрямований на підтримку комфорту і адекватного балансу харчування, включаючи заміну рідин, втрачених від блювоти і діареї. Лікування може уповільнити прогресування цирозу, знизити захворюваність на рак печінки і поліпшити довгострокову виживаність. Вірус гепатиту С не завжди вимагає лікування, оскільки у певних людей імунна відповідь може очистити організм від інфекції. Однак при переході інфекції вірусу гепатиту С у хронічну форму пацієнту необхідне лікування. На відміну від гепатиту Б, гепатит С є повністю виліковним, тому метою лікування є повне одужання. ВООЗ рекомендує терапію пангенотиповими вірусними препаратами прямої дії для всіх дорослих, підлітків і дітей до трьох років із хронічною інфекцією гепатиту С. У дві тисячі двадцять другому році ВООЗ включила нові рекомендації щодо лікування підлітків та дітей із використанням тих самих патогенотипічних методів лікування, що застосовуються для дорослих. Доступ до лікування вірусного гепатиту С покращується, але залишається занадто обмеженим. З п'ятдесяти восьми мільйонів людей, які живуть із інфекцією вірусного гепатиту С у всьому світі в дві тисячі дев'ятнадцятому році, за оцінками двадцять один відсоток, це п'ятнадцять цілих два десятих мільйона, знали свій діагноз. А з тих, у кого діагностовано хронічну інфекцію вірусного гепатиту С, близько шістдесяти двох відсотків, це дев'ять цілих чотири десятих мільйона, лікувалися ді ей ей до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Основний шлях передачі вірусних гепатитів – це кров та біологічні рідини. Ми маємо зрозуміти, що в умовах бойових дій такі контакти трапляються частіше, і нам може бути складно дотримуватися протоколів безпеки. Це сприяє розповсюдженню вірусних інфекційних захворювань. Особливо небезпечними є такі ситуації.
надання першої допомоги постраждалим із кровотечею, хірургічні втручання в польових умовах, переливання крові та компонентів крові у польових умовах, зашивання ран у польових умовах, при випадках сексуального насильства, при ризикованій статевій поведінці. Ми не завжди можемо забезпечити безпеку, тому маємо подбати про профілактику захворювання. Для захисту від гепатитів важливо дотримуватися такої ж профілактики, як і при інших вірусних захворюваннях. Наприклад, мати індивідуальні засоби особистої гігієни, використовувати бар'єрну контрацепцію тощо. Крім дитячої вакцинації, ВООЗ рекомендує використовувати противірусну профілактику для профілактики передачі гепатиту Б від матері до дитини. Необхідно бути максимально обережним при контактах із кров'ю, а також дотримуватися практик безпечного сексу, включно з мінімізацією кількості партнерів та використання бар'єрних захисних заходів, презервативів, які також захищають від передачі інфекції. Не існує ефективної вакцини проти гепатиту С, тому профілактика залежить від зниження ризику контакту з вірусом в умовах охорони здоров'я та в групах із підвищеним ризиком. Сюди входять люди, які вживають ін'єкційні наркотики, і чоловіки, які мають секс із чоловіками, особливо інфіковані ВІЛ, або ті, хто проводить доконтактну профілактику проти ВІЛ. Вчасна діагностика та лікування – найкращий захист від ускладнень хвороби. В Україні в дві тисячі двадцять другому році діє оновлений календар щеплень для дітей та дорослих. Щеплення новонароджених проти гепатиту Б запобігає розвитку інфекції у дитини і є єдиним надійним захистом від цього захворювання. Також вакцинація проти гепатиту Б рекомендована для дорослих, що не були вакциновані в дитинстві. Схему вакцинації і дозування препарату підбирає лікар, в залежності від віку та медичної історії пацієнта. Дорослим також потрібно буде отримати три дози вакцини. Після рутинної вакцинації перевірку на наявність антитіл проводити не потрібно. Вакцинація є єдиним ефективним захистом від цієї хвороби, і вона дійсно рятує життя. Після введення масової імунізації від гепатиту Б захворюваність на гострі форми гепатиту в світі скоротилася в десять разів. Підводячи підсумки, ми повинні пам'ятати, що первинні та вторинні профілактичні заходи допоможуть запобігти власне захворюванню або ж полегшити його протікання. Це такі заходи, як гігієна рук, миття рук і використання рукавичок, хірургічна обробка рук.
безпечне здійснення медичних ін'єкцій, надання комплексних послуг, спрямованих на зменшення шкоди споживачам ін'єкційних та інтраназальних наркотиків, включаючи стерильне ін'єкційне обладнання, тестування донорської крові на гепатити Б та С, а також на ВІЛ і сифіліс, підвищення інформованості медичного персоналу про шляхи інфікування, правильне і регулярне використання презервативів, консультації щодо різних варіантів медичної допомоги та лікування, імунізація вакцинами від гепатиту Б, лікування, регулярний моніторинг із метою раннього діагностування хронічних захворювань печінки. У двадцять першому столітті діагноз гепатит не вирок. Дуже важливо виявити захворювання вчасно, адже довгий безсимптомний перебіг – це велика небезпека вірусних гепатитів. Але варто пам'ятати, що Україна має доступ до сучасних і ефективних протоколів лікування, закуповує курси препаратів і забезпечує ними всіх, хто цього потребує.